Я не знаю, мы на месте. О, можно я сказать? Скажи, что вы глупо? Давай, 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 давай,

я розумію, що нам дозволено таке зупинити. А у нас така редакція? Ти хто такий? Дихай! Дихай! Забирайте! ви це зупинили? Зубай! Де заява у міліції? Де заява? Покази, заява у міліції! Покази, заява у міліції! Покази, заява у міліції!

Ясно, то, не заходить. Заходить, входить, постійно тіскає, вони ставлять щось. Там там ще що розібрали. Мало. ФД не видяñar. Скільки питань було де, Ігорек? Що тобі є питання, звертайся до редакції. Я буду закрити вони не сом сюда вот, вот вони їдуть по фильм, когда кидают. Да я не помню номер дару. Покажіть мені, будь ласка. Адрес мне. Покажіть мені буквально. А ви мені нагодаєте, де ми это знаємо, де відруковано? Хто за мною? Покажіть мені, будь ласка. Так він не той не той блок хопав. Він ж Не пакет, він блок хопав, ставка.

що ви зробили ви за кого це ви не свідомий я ви я можу я можу ж платити 3000 ти показати рос закрити ти знаєш попрошу запитаєш у себе в апартах ти бачиш за مني все доще по я говоріли годі порядок значить я вже не знаю ти от сиди якісь є потреби то доня до до що ви знаєте що